Фактів.
Проєкт Академії української преси «Носії пам'яті.
На превеликий жаль, так сталося, що в 22-му році ми чітко зрозуміли, які ж все ж таки Україна.
Журналісти, що загинули на російсько-українській війні» презентували студентам-медійникам у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Ідея створення проєкту належить очільнику Академії української преси Валерію Іванову. Авторка проєкту про загиблих журналістів Юлія Кулик пояснила його назву та мету створення.
Війни, тому що журналістська професія під час війни – це величезний ризик, і на сьогоднішній день серед загиблих журналістів вже більше ніж 72 особи, і ми маємо чітко розуміти, що вони вирішили ризикувати своїм життям для того, аби світ знав правду, для того, аби світ розумів, що де правда на цій війні, і все ж таки на чиїй стороні буде перемога.
Роботу над проєктом розпочали в 2022 році. Меморіал пам'яті загиблим журналістам містить 36 історій про медійників, 6 із них іноземці, які віддали своє життя під час виконання професійних обов'язків. Це журналісти, які стали цивільними жертвами, а також ті, хто не зміг залишитися осторонь. Відклали журналістський фах і пішли захищати Україну. Директор поділився, що був знайомий з багатьма загиблими журналістами.
Виїхав, його теж затримали, ну, він встиг вчасно виїхати з Мелітополя. Він певен, що якщо б він не мав ізраїльського ще паспорта, він би там і залишився. Він каже, от просто вони якось злякалися міжнародного розголосу і його відпустили.
Для текстової частини авторка проєкту обрала жанр портретного нарису, щоб показати, якою була людина, як вона жила, яку мала родину, що їй подобалося, чим вона жила до того моменту, як в Україну прийшла війна. Також під час заходу було наголошено про правила безпеки для журналістів під час виконання своїх професійних обов'язків у зоні бойових дій. Голова Фонду розвитку медіа, заслужений журналіст України Михайло Калініченко подякував авторам проєкту за ту важливу місію, яку вони повсякчас виконують.
Робите сьогодні велику справу, щоб якраз журналістів, які загинули, ми їх пам'ятали і все робили задля того, щоб Їхній приклад був осмислений кожним із нас.
Своїм враженням від презентації проєкту поділилася студентка першого курсу Владислава Слєсар.
Через те, що на фронті помирають не тільки воєнні, а і журналісти. І все було сьогодні нам представлено. Я вважаю, що ці меморіали дуже суспільно важливі не тільки для саме журналістської сфери, медіасфери, а й для всіх людей, щоб вони розуміли, що це за професія, що ми робимо. Ця презентація, напевно, відкрила багатьом очі.
Над сюжетом працювали Анна Могильна, Єлизавета Литвин, Альона Іваненко, Андрій Некорестенко та Едуард Тупіцький.